Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Новини в ефірі, розповідаємо про найважливіше на 9 ранку. У студії Марина Кухар, перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. Сьогодні і завтра в Сумах дні жалоби за загиблими через російську атаку. На цей момент їх уже четверо, 9 людей поранені. Серед постраждалих дев'ятирічна дівчинка. Опівночі ворожий шахед влетів у дев'ятиповерхівку. Дрон пробив наскрізь квартири на п'ятому, шостому та сьомому поверхах. Людей привалило бетонними плитами, які склалися від удару. Пошуково-рятувальна операція триває.
Гул страшный. Это был такой гул, что а потом такой выбух был. Это и пламя, все. Это все, мне даже и окна пооткрывались. Но мне окна кричала очень даже.
Сильно кричала жінка. Дуже кричала жінка. Вона висіла прямо на повітрі і придавила плиту, і вона дуже кричала: "Ольга". Вона звала на допомогу.
Комунальні трамваї, тролейбуси і автобуси можуть запрацювати під час повітряних тривог у столиці. Принаймні, це питання обговорила міська влада, військова адміністрація та громадські діячі. Які варіанти рішень розглядають, знає Владислав Паливода.
Близько мільйона щодня. Саме стільки людей у Києві їздять громадським комунальним транспортом. На автобусах, тролейбусах, трамваях і метро. І це найбільший показник з-поміж усіх українських міст. І лише у столиці громадський транспорт зупиняється, щойно лунає сигнал повітряної тривоги.
Приходиться або пішком йти, або ждати, поки закінчиться.
Через це запізнюєтесь?
Ну, звісно, запізнююся. Дуже незручно. І я не бачу в цьому смисла.
Це не дуже зручно. І чому маршрутки і таксі можуть, і електрички можуть курсувати Києвом під час тривоги, а інші не можна.
Відповідне розпорядження КМДА видала ще на початку Великої війни 2022-го заради безпеки людей. У ньому прописаний алгоритм. Водій має зупинити транспорт, аби і пасажири, і сам водій перейшли до укриттів. Але на практиці відбувається не так. Водій сидить в салоні, а люди натовпом на зупинці або пересідають на маршрутку.
Це потрібно довозити людей до укриття, але фактично це не завжди можливо, тому краще все ж таки транспортом довести одну-дві зупинки і дати можливість людям переховатися в надійному місці.
Крім того, зупинка транспорту під час тривог суттєво впливає на економіку. За попередніми даними, місто втрачає через це понад 2 мільярди гривень на рік.
Немає доведеного власне позитивного ефекту для безпеки від такого рішення, тобто його ніхто не аналізував, не оцінював.
От, і з іншої сторони є наслідки цього рішення, певні економічні збитки.
Та все ж економічні збитки – це вторинне. Головне – це безпека городян. Але просто зупинка транспорту її не вирішує. Відтак це рішення треба переглядати, кажуть у КМВА. Робити це треба комплексно за участі ДСНС, поліції та військових.
Рішення потрібно переглянути, враховуючи всі обставини, які сьогодні є. Їх дуже багато, є різні небезпеки, ракетні, шахедні і так далі. В першу чергу ми маємо керуватися питанням киян, безпеки киян. І найважливіше, що ми маємо розуміти, це те, що якщо є петиції, то їх потрібно розглядати.
Обговорити можливості запуску комунального транспорту під час повітряних тривог обіцяють вже найближчим часом із фаховими службами та експертами, аби знайти оптимальне рішення. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Проігнорував хвилину мовчання і отримав штраф. У Рівному водій легковика не зупинився о 9 ранку, коли місто вшановує полеглих на війні. Він знехтував і жестами регулювальника, який наказував зупинитися. Як покарали водія, розкаже Володимир Миколайчук.
Ось так о 9 ранку щодня по всій Україні вшановують пам'ять загиблих військових. У Рівному пішоходи стоять біля портретів захисників. Рух центральним перехрестям зупиняє регулювальник, але один водій це проігнорував і поїхав далі. Порушника знайшли, ним виявився 30-річний рівнянин. Патрульним пояснив, що поспішав.
Якби у чоловіка була дійсно поважна причина, якби він поспішав в лікарню, породілля, будь-яка вагома причина, звісно, ми би поставилися з розумінням, але такої причини в чоловіка не було.
Вчинок кермувальника викликав жваве обговорення в соцмережах. Його розкритикували за зневагу до загиблих.
Я не можу так пройти і щоб не зупинитися на хвилині мовчання. Ну, бо в мене є ті, хто. Денис.
У вас є ті, хто загинув на війні?
Да.
Хвилина мовчання – це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто віддали своє життя за незалежність нашої держави. Тому це справа честі і совісті нашої.
Такі місця, як отут, їх треба не тільки проїжджати, а пішком проходити, якби на мою думку. Тому що це сини наші лежать тут. От. Треба наказувати таких.
Поліція не розкриває ім'я водія. Кажуть, патрульні виписали йому штраф. Ігнорування сигналу регулювальника йому коштуватиме 510 гривень.
Він нормально до цього з розумінням поставився і визнав свою вину. Одна хвилина нічого не вирішила би в його справах. Ну, він принаймні Сам це визнав. Але одна хвилина – це наш обов'язок.
Це не перший випадок у Рівному, коли водії зневажливо ставляться до пам'яті загиблих. Рік тому 21-річний молодик на спорткарі дрифтував перед портретами військових. Проти нього відкрили кримінальне провадження, але у суді визнав провину та сплатив 17 тисяч гривень штрафу. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У США з річки Потомак, куди впав пасажирський літак, дістали тіла 18 загиблих. Пошукова операція триває. Поверхню води прочісують рятувальники на катерах. Авіатроща сталася 4 години тому поблизу Вашингтонського аеропорту імені Рейгана. Під час приземлення лайнер компанії American Airlines, що летів із Канзаса, зіштовхнувся у небі з військовим гвинтокрилом. На борту було 60 пасажирів і четверо членів екіпажу. У вертольоті перебувало троє військових. Після падіння літак розламався на кілька частин, повністю під водою і гелікоптер. На заході Франції у Бретані вирує повінь, яку вже назвали найбільшою за останні 40 років. Сильні зливи там не припиняються з вихідних. Вода досі прибуває і щогодини затоплює нові території. У десятках міст і сіл оголосили найвищий рівень небезпеки. Через стихію свої домівки залишили 400 місцевих жителів. Синоптики попереджають, пік негоди попереду, а спадати вода почне ближче до кінця тижня. Нинішній січень метеорологи вже визнали найвологішим зимовим місяцем за 80 років.